Чому тобі пощастить вже цієї осені? Дуже важлива інформація, тому що ми всі чекаємо на вдачу, на успіх. Отже, чому саме тобі пощастить незабаром, осінню? Постав лайк швиденько, підписка і дивись на карти, чому тобі пощастить вже цієї осені. Осінь ти пощастить. Трійка жезлів в якихось твоїх планах. От це якась перспектива. Плани, які ти будуєш зараз, вони почнуть реалізовуватися, або щось прийде, або щось почне збуватися, реалізовуватися, відбуватися таке, на що ти сподівалася або сподівався дуже довго. Ось як ця людина, яка вже бачить корабель на горизонті, так і ти побачиш плоди своїх очікувань. І тут обов'язково треба написати «приймаю і дякую». Подякуй Всесвіту за те, що це буде відбуватися. І вже скоро, цієї осені. Я тебе вітаю.